дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Із відривом у одну добу на орбіту стартували два радянських космонавти – Андріан Ніколаєв та Павло Попович. Вперше у космосі одночасно перебували кілька космічних кораблів, між якими було встановлено радіозв'язок. Політ тривав кілька діб. Донька Павла Романовича пригадує ті дні. Шестирічною дівчинкою вона вперше дізналась про те, що тато за межами землі по телевізору. Подробиць подорожі не знала і дружина Поповича.
А в это время маме, я тоже очень хорошо помню, говорят: Марина Лаврентьевна, мужайтесь, вас, ваш муж на орбите. Мама, конечно, до конца не знала, так сказать, когда он точно вот полетит, в какой день.
Серпневий день зустрічі батька пані Наталя називає чи не найщасливішим у житті. Зустрічати героїв приїхали усі родичі.
Я помню весь этот день. И как мы встречали папу, когда он прилетел во Внуково, там такой специальный постамент поставили, там стояло правительство, они такие красивые, два шли навстречу.
За п'ятдесят років із дня першого польоту у космос українця його співвітчизникам є чим пишатись, кажуть у Державному космічному агентстві України. От-от вийде на орбіту ракета-носій «Циклон-чотири». Цей стратегічний українсько-бразильський проект відкриває для України незалежний доступ у космос. Загалом за роки самостійності успішно стартували сто двадцять сім вітчизняних ракет-носіїв.
Ми займаємо досить пристойне місце серед космічних держав. Це сьоме-восьме місце в світі. За підсумками кожного року ми займаємо, наприклад, за пусковими послугами десь четверте-п'яте місце в світі.
День першого польоту у космос Павла Поповича вшанували, зокрема, на Київприладі, де він був частим гостем. Там пройшов урочистий мітинг на його честь. Діана Панченко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».